Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти ще про одну цікавинку з самого центра Києва. І так, ми знову знаходимося біля Золотих воріт. Зовсім поруч пам'ятник Ярославу Мудрому. І ось цей, ось ця чудова скульптура неймовірного, гарного котика перса Пантюші, або повне його ім'я Пантелеймон. Я зараз вам розповім історію цього пам'ятника і чому саме цей пам'ятник розташований тут. А взагалі-то ця площа називається площею трьох котів. Сьогодні я вам розповім тільки про Пантелеймона, про Пантюшу, а про двох інших буде інша нагода. І так, тут зовсім поруч, за адресою Володимирська, сорок А, знаходиться е, відкритий ще в дві тисячі п'ятому році ось такий чудова італійська траторія, можна сказати, е, остерія Пантагрюель. Навіть відкриття тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, набагато раніше. Це місце, яке знають усі кияни і дуже його люблять, адже тут дійсно смачна, автентична італійська кухня і дуже гарна локація, чудове розташування. А зараз ми підійдемо до нашого Пантюші, Пантелеймону. Пантелеймон був улюбленцем працівників закладу і відвідувачів. І він жив саме в цьому ресторані. Але тут трапилась пожежа, і Пантелеймон загинув. І власники ресторану замовили ось таку чудову бронзову скульптуру цьому неймовірному персидському котику Пантюші, який став улюбленцем усіх киян, про якого зазвичай розповідають завжди екскурсоводи. Пантюша дуже милий, він такий був і у житті. Усі, хто проходять повз, зазвичай потирають йому вушка і лапки, і загадують бажання. І судячи з того, наскільки відполірована його е, мордочка, вушка і лапки, я думаю, що Пантюша вже допоміг втілитися не одній тисячі бажань за весь цей час. А під лапку, якщо ти хочеш, щоб в тебе було все гаразд в фінансовому плані, йому зазвичай кладуть монетку. Ось така історія про ще одну скульптуру, приємну, милу, в самому центрі Києва, на Золотоворітській площі, поруч з пам'ятником Ярослава Мудрого, про котика милого, доброго, славного, який тут стоїть вже давно-давно-давно, Пантюшу або Пантелеймона. Про двох інших котиків я нагадую, що я розповім трошки згодом. А зараз, так само, як усі відвідувачі, потруємо вушка лапки і загадає бажання одне на всю нашу країну – перемоги і миру після перемоги. До нових зустрічей, мої любі, до нових цікавих локацій. З любов'ю до вас з центра Києва, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!